Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, вітаю вас в новому влозі, а також вітаю з Різдвом. Бажаю вам затишку, тепла, щастя та миру в ваших домівках. Нехай свято наповнить ваші серця радістю, а кожен день буде сповнений любові та добра. Христос народився! Так, друзі, про наші плани на це свято я вам вчора розповідала трішки. Будемо відзначати завтра, 25 грудня, з нашими друзями. У них буде вихідний, тож ми просто повечеряємо разом. Для цього я вчора замаринувала буженіну, і мені сьогодні ввечері потрібно буде занести Тані, щоб вона її запекла, бо в неї є духовка, в мене її немає. Тож потрібно буде це зробити. На вулиці сьогодні цілісінький ранок іде неприємний дрібнесенький дощик. Ось він також на мене тут крапає. Буду я ховатися, бо це досить неприємно. Мені здалося, що дощу немає, тому я вийшла на дах, щоб з вами трішки поговорити. Ще я планую на завтра зробити олів'є. У мене для цього все є, окрім зеленого горошку консервованого. Тож потрібно буде також подбати сьогодні, щоб забігти в магазин і його купити. А зараз планую готувати обід. Тож ходімо разом, покажу, що буду готувати. Я вирішила посмажити ту рибку, що купувала декілька днів тому в магазині. Я знаю, що це за риба, давайте я вам все більш детально розповім. От який сьогодні неприємний день. Дощик дрібненький, неприємний. І знову ми сидимо вдома. Зараз вже біля 2-ї години, мені швиденько потрібно готувати обід, обідати і Алісу вкласти знову спати. Якось буду намагатися. Не знаю. Можливо, в когось є якісь рекомендації, тому що дитині вже скоро буде 4 роки, а засинає вона на денний сон лише в колясці. Так, на ліжку заснути не може. Вночі засинаємо. Можливо, тут питання в освітленні. Якби у нас були штори, можливість така, так, зробити ніч в кімнаті, то вона б змогла це зробити. Але є те, що є, засинає лише в колясці. Ось тому маємо таку проблему, що якщо на вулиці дощ, ми вийти в колясці прогулятися не можемо, то їй складно заснути. Декілька разів бувало таке, що ми виходили до нас в хол, її просто вона лягала в коляску, її катала і засинала. Але ж вже от Мені трішки навіть ніяково з такою дорослою дитиною вже в колясці кататися по вулицям, хоча не сильно то я зважаю на оточуючих, але все рівно. Якось потрібно це міняти, можливо, в когось є рекомендації. Я знаю, що ви в мене найкращі глядачі і завжди у вас є якісь поради на цей рахунок. Тож, якщо маєте що порадити, з радістю прочитаю ваші рекомендації. Так, друзі, готую обід. Я тут уже зварила картопельку пюре. Готується у мене салат із баклажанів. Баклажан, морква і цибулька обсмажуються, тушкуються на сковорідці. Тут я вже підготувала перець і помідорчик, ще подрібню чесночок і туди все піде. Ми досить часто вам показуємо. Я часто готую, ми таке любимо до картопельки, до рису, до макаронів. Дуже гарно підходить до будь-якої страви, як салат, так. Це і є теплий салат на сковорідці із баклажанів. От, ще сюди сіль, перчик я додам і будемо смакувати. Щодо до рибки, я вам уже сказала, що буду сьогодні готувати її. Нещодавно ми в супермаркеті купили, і от я дізналася, що це за рибка. Це риба баса і це є пангасіус. Ось такими шматочками він порізаний. Тут на деяких шматочках ще були внутрішності. Я дістала, помила. Зараз ще один раз гарненько помию водою, посолю і полью соком лайму і просто на сковорідці обсмажу в борошні. І ось таким буде наш сьогоднішній обід. Зібралася з Алісою вийти на прогулянку, погуляти в колясці і спати. Лягти, але я бачу, що там на вулиці дощик. Сіється дрібненький дощик.
Та я досі.
Зараз ми, Аліса, подивимося, чи сильний дощ. Можливо, ми тут в холі покатаємося.
Мама,
Є дощик, подивись на калюшку. Бачиш?
Значить, давай досики.
Ні, з дощовиком теж буде недобре, бо на маму буде крапати.
Значить, ти.
Капішон, капішон. <clears throat> Ну що ж, трішечки тут постояли, я Алісу покатала. Ще невеличке коло, як зразу вийшли, зробили. Я бачу, що дощ стає сильнішим, то повернулися, і я її ось тут під дахом <laughs> у нас Під крильцом таким, скажімо. Постояла, я її укатала, спить уже. Буду нести додому, будемо йти додому. Але хотіла вам сказати, що завжди нам ось так не догодиш, так? Була жара, і я вам казала, боже, як мені хочеться вже, щоб ця жара припинилася, трішки якоїсь прохолоди, от вам нате, прохолода. І що я тепер кажу? <laughs> Щоб жара поверталася, хочеться тепер. Вже надоїла, чесно кажучи. Не стільки прохолодна погода надоїла, скільки оцей дощ, тому що ось з дитиною великі незручності. Зараз іде дощ, хочеться, щоб якась спека вже була. Коли почнеться спека, знову буде хотітися дощу. Так нас у людей завжди все якось не так. То, знаєте, от коли у дівчат довге волосся, то завжди хочеться відрізати, зробити коротке. А коли вже відрізали, зробили коротке, коротку зачіску, то знову хочеться повернутися до довгого волосся. У кого кучеряве волосся, завжди хочеться рівне, а у кого рівне, завжди хочеться кучерявого волосся. І завжди нам хочеться чогось того, що не на даний момент. Чомусь отак в житті відбувається. Давно це вже було підмічено не мною, <laughs> а взагалі людьми, що завжди хочеться чогось того, чого на даний момент немає в тебе, а досягнувши цього, знову хочеться повернутися до попереднього, або хочеться, щоб було так, як раніше. До прикладу, навіть ось можу сказати, мені завжди хотілося пожити десь за кордоном. Я завжди з великим задоволенням дивилася якісь відео інших блогерів, які брали інтерв'ю у експатів, у людей, які виїхали і живуть за кордоном уже певний час, починають інтегруватися в ту країну або просто вирішили там пару років пожити в цій країні. І мені завжди було це таким цікавим експериментом в житті. Мені завжди цього хотілося. І от, нате, пожила. Досить, більше не хочу. Я для себе зрозуміла, от, що я хочу їздити в Азію, за кордон, в будь-яку країну, їздити на відпочинок або на так звану зимівлю, як ми їздили це раніше, на 2-3 місяці, поки в Україні зима, перебувати в якійсь теплій країні. Жити за кордоном я не хочу. От наразі такі мої думки.
Так, ну що ж, м'ясо на буженіну, яку я вчора маринувала, воно вже замаринувалося. І Женя зараз піде сходить, занесе Тані, щоб вона його запекла. Але є одна проблемка. На вулиці йде дрібненький дощик, але у нас ось там церква. Пам'ятаєте, ми вчора ходили туди, дивилися, там інсталяція стояла святкова, і там зараз свято. І Аліса дуже сильно хоче туди. Ми зараз спробуємо одягнути дощовик і піти хоча б на 10 хвилин, щоб вона подивилася, що там відбувається. Ось так ми з Алісою одягнулися, так, Аліса? От що то значить, коли мама блогер і треба йти знімати контент, правда? Так би в таку погоду, мабуть, би ніколи не вийшла би. Але що ж ти поробиш? Йдемо, так? Давай. Дощ дуже неприємно. Що, Аліса, капюшончик спадає? Давай я тобі його якось закріплю по-іншому.
Ой.
Давай.
Я.
А, що, киця?
Їм. Давай.
Їдемо. Їдемо, їдемо. Дощ іде, люди по вулиці не ходять. Тільки ми з Алісою, так? На такі подорожі готові йти, бо Алісі треба вигулятися, а мамі відео зняти. Так?
Я танці ходити.
На танці хочеш ходити?
Ай.
Щось вже який тиждень ми на ті танці не можемо дійти, бо дощі зачастили. Пішли. Вставай. Пішли.
Xin cho xe ra phía sau nhà thờ luôn giúp anh ơi. Không có để xe chỗ đường thằng luồng giờ đó. Xin cho xe ra phía sau nhà thờ giúp ạ.
Бач, якесь свято там воно Ян? Бачила, як там гарно. Цікавеньке. Правда, Аліса?
І тут.
Угу.
Đêm Noel chuông vang lên, chuông gió đường vang lên. Đêm Noel, ôi đêm Noel, ta hãy chúc nhau an bình. Mừng Chúa sinh ra đời, nào mình cùng nắm tay tươi cười.
Ми з Алісою вмостилися в першому ряду. Правда, Аліса? Будемо зараз дивитися концерт. Ніхто не хоче сідати попереду, а ми з Алісою вирішили сісти. Чому ні?
Xin lưu ý là những ai muốn chụp hình thì xin đứng dưới chứ không có leo lên trên hang đá nha. Và những ai không phận sự xin tuyệt đối không vào nhà thờ.
Встати треба, Аліса, бачиш? Всі встають. Вставай. Нам дали парасольку, то ми з Алісою з парасолькою тепер.
Ở đây chúng ta cùng nhau Và Con và Thánh Thần.
Con người được hạnh phúc với nhau. Và như thế, Thiên Chúa cho Adam ngủ say, và từ cạnh giường Adam và Thiên Chúa ban phúc lành cho họ, và Thiên Chúa phán với họ: hãy sinh sôi nảy nở thật nhiều, cho đầy mặt đất.
А це Адам і Єва, а ось і райське яблучко.
Mẹ hãy ăn đi.
Ăn đi.
Trái cây này chín trông đẹp quá, thơm quá đi thôi. Ăn thử một trái thôi mà, có sao?
Vườn địa đàng trong tâm sinh tươi, hoang xưa hằng in vết nhơ rơi từng giây.
Tôi nhớ vẫn thương nghe mừng vui lên, mừng vui lên, hỡi đấng đầy ân sủng.
Maria, em có sao không?
Бачиш, маленький Ісус народився. Ну, вистава закінчилася, залишилося читання молитви, тож ми з Алісою вирішили йти вже додому. Ви подивіться, скільки людей, дуже-дуже багато. Ми попереду сиділи, я навіть не бачила, що така кількість людей ззаді стоїть. Аліса, тобі сподобалося? Аліса?
Так.
Так, сподобалося. А що тобі сподобалося? Вистава сподобалася? Так, як дітки виступали, так?
А мелкая.
Маленький янгол там був, так? Угу. Добре, ходімо.
Я люблю.
Слухайте, ну насправді дуже класно ми з Алісою провели час, правда, Аліса? Я прям відчула оцей дух Різдва. За 3 роки в Азії, рахуйте, ми 3 Різдва провели на Пангані, тому що ми у минулому році, ось в грудні тільки приїхали, Так, 3 Різдва виходить. Це ось четвертий рік пішов, четверте коло. То не було такого відчуття, просто було відчуття, що свята, що там один одного люди вітали, але ось так, щоб десь піти. І, ну, по-перше, в мене не було цілі такої. По-друге, в Таїланді я не зустрічала католицької церкви. Там була православна, але вона була російського патріархату. Звісно, що <laughs> туди навіть при сильному бажанні ніхто не пішов би. І ось ми так з Алісою гарно провели час сьогодні в католицькій церкві. Ми <coughs> взагалі-то православні, але я не вважаю, що це якось щось має змінити. Моя думка не має значення, до якої церкви ми прийшли. Головне, що ми чудово провели цей день. Дух Різдва Аліса повною мірою відчула. От головне, щоб це була церква не російського патріархату, а все решта то не має значення. В церкві дуже гарно дітки виступали, були вистави біблійних історій, дітки це відображали. Алісі було дуже цікаво, незважаючи на те, що перед виступом ми довго чекали, йшов дощ, і було трішки ніби й нудно, Аліса досить чемно сиділа і чекала на виставу. Їй дуже сподобалось. Вона прям, я бачила, що вона прям в захваті дивиться <laughs> на це все. Я їй намагалася розповідати історії біблійні, тому що щоб в неї було розуміння цього всього, що відбувається на сцені. І вона сказала, що вона дуже сильно задоволена, що їй сподобалося. Тож і я від цього дуже сильно задоволена. А ми зараз...
Я тоже хочу так.
Тоже хочеш отак на сцені виступати? Так, Аліса дуже...
Я моюсь.
Ти не можеш. Ну ми обов'язково, Аліса, щось з цим будемо вирішувати, добре?
Так, а що я боюсь?
Ти виростеш скоро, а так на танці не підеш. Ось так. Отже, ми зараз йдемо в магазин. Мені потрібно консервований зелений горошок і додому. Зупинилися купити баньбао. Аліса захотіла. Так, Аліса? Так. Hello. This баньбао. One.
Ого,
Гарячий, так, бачиш, пара йде. Ну що ж, друзі, будемо завершувати це чудове відео, цей чудовий день закінчився. Тож настав час з вами сьогодні вже прощатися. Я вам дуже вдячна за вподобайки, за ваші коментарі. Безмежно вдячна всім своїм постійним глядачам, хто залишає під кожним відео коментарі, якісь свої рекомендації, свої побажання. Також велике дякую новим глядачам. Вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Друзі, зі святом! Бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику.